80 років ходю із баками по воду. Ну хіба можна, прийшла, серце отако.
Місяць у селі Покровське немає води. Люди жаліються на погано організований підвіз, замалу кількість ємностей та відсутність будь-якої інформації від представників влади. За словами місцевих, воду у резервуари, а їх по населеному пункту всього з десяток, привозять лише два рази на тиждень – по понеділках та п'ятницях. Набирати можна без обмежень, однак вистачає не всім. Буквально за декілька годин люди вибирають по 2 куба води. Використовують цю воду не тільки як питну, але й у господарстві. Поливають городи, дають тваринам та худобі.
У понеділок нам привезли бочку. Ну, це слава Богу, що привезли. Не було ні бочок, це підвозили нам пожарки. Ми їздили отако, дві пожарки на село, і тут люди б'ються за цією водою. Зараз ось попривозили. В тиждень немає води в людей. Тиждень. За тиждень. Скільки ти набереш? Ну от скільки набрати на тиждень, якщо її немає?
Для села, то, звісно, цієї води ж не буде вистачати, тому що в селі ж є городи, ви самі розумієте, так? Ну, попить води, звісно, якщо що, цієї, то хватає. Бачите, очереді немає. Воду підвозять, можна сказати, регулярно. Так що по поводу цієї води питань немає. А от централізоване постачання води, то, звісно, є. Це питання саме яке основне на сьогоднішній день. Ну, зараз прийду, огірки полью, і то того не хватить мені, наприклад. Ну, це ж воду дають для пиття, а не для огороду, розумієте? Ну, а нам виходу немає ніякого, то що у нас немає другого виходу, як тільки поливати отак.
Через 4, через 3 дні, як привезуть, так і хожу, як узнаю. Бо так же, от подзвонила дочка мені із знизу, мам, буде вода, я ось тільки що прийшла, вона вже кінчається. І все, як не візьму, значить не буде 3 дні води опять. Троє в нас у сім'ї. І покупатися треба, їсти наварити, і компот, і, ну як ви ж сама хазяйка. На день оце мені хватить.
Погано справляємося, воно мокре весь ходиш, і голова, і все болить. І тягаєш спину, не чувствуєш.
Ви ще сьогодні плануєте прийти за водичкою?
Ну, якщо буде, там уже на дні. Як світла не було, було погано, ну води це взагалі. Ну, представте, в селі без води. Хто там каже, чи за городи, і за все тут. Посуду, елементарно посуду не покупаєшся, не помиєшся путем. 2 літри води, щоб помитися. Це нормально.
Покровська ОТГ налічує 12 населених пунктів. Частина з них споживала воду з водоканалів Нікополя та Покрова. Через відсутність власного водозабору у найгіршій ситуації опинилися два села – Капулівка та Покровське. За коментарем стосовно перспектив відновлення водопостачання та поточної ситуації ми звернулися до сільради.
Ситуація напружена, будемо казати, соціально напружена. Ну, шукаємо шляхи, значить, написані звернення <clears throat> і до голови військової Нікопольської районної адміністрації, і до голови обласної адміністрації для того, щоб нашу громаду включили у водогін, який будується із міста Запоріжжя.
Листи вони отримали, тому що зв'язувалися вже з нами і шукають зараз технологічно, як це вирішити питання. А також зараз ми вже почали буріння скважин. На насосній станції в нас вже 3 дні працюють установка бурильна. Значить, <clears throat> дійшли вже до граніта, пробиваємо. Ну, хочеться якісніше воду отримати, а не поверхневі води, там, де дуже багато солі і металу. Ну, побачимо, зробимо дебіт скважини, що вона покаже, яку кількість вона зможе нам давати води. Якщо потрібно буде, будемо бити 3-4, тоді об'єднаємо їх і, можливо, у водогін запустимо цю воду. Зараз ми зробили графік, і кожен день в різні села ми возимо цю воду. Тому так виходить, що на тиждень два рази виходить на одне село. Я розумію, що це дуже мало, а ви розумієте, ну немає де взяти води. Якби в нас були власні водовози, наприклад, ну, на 15 кубів машина була, було б краще.